Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одне цікаве запитання, яке часто ставлять на уроках фізики. Чи змінюється вага банки з мухою всередині, якщо муха літає? Але перед цим, як завжди, попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для ЗСУ. А також підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Посилання можете знайти в описі. І не забудьте написати коментарі, як ви вважаєте, чи зміниться все-таки вага банки разом з мухою всередині. На перший погляд здається, що відповідь очевидна, але насправді тут є кілька цікавих нюансів. Давайте розберемось, як це працює. Іноді вчителі фізики люблять трохи потролити учнів і задають питання на зразок, як зміниться вага банки, якщо всередині літає муха. Щоб дати правильну відповідь, потрібне лише базове розуміння механіки, але як щодо того, щоб спробувати передбачити це на основі теоретичних знань. Почнемо з того, як муха літає. Уявіть, що в банці немає повітря. Чи змогла б вона злетіти? Звісно, ні. Адже політ побудований на тому, що муха штовхає своїми крилами повітря вниз, щоб залишитись у повітрі. Коли муха літає, вона постійно штовхає повітря вниз із силою, рівною своїй вазі. Ця сила через тиск передається банці. І виходить, що вага мухи завжди підтримується банкою, чи вона сидить на дні, чи літає. А ось тут є цікавий момент. Якщо банка не герметична або її стінки не жорсткі, вага може трохи змінитись. Наприклад, якщо банка відкрита, частина повітря може виходити з неї, коли муха штовхає його вниз, що призведе до незначного зменшення ваги. Експерименти з цим питанням проводили навіть серйозні вчені. У 2023 році доктор Джон Нортон із університету Карнегі Меллон використовував точні ваги, щоб виміряти масу закритої банки з плодовою мушкою всередині. Він виявив, що під час польоту мухи вага банки змінювалась на 0,1 грама. Причиною таких коливань були зміни тиску та температури всередині банки. Отже, хоча зміни ваги під час польоту мухи надзвичайно малі, вони все ж таки є. Це ще раз доводить, що навіть прості питання з фізики можуть виявитись набагато цікавішим, ніж здається на перший погляд. На цьому, друзі, все. Якщо хочете більше бачити та чути цікавих відео, прошу підписатись на мій YouTube та Telegram канал. А також не будьте байдужими та задонатьте будь-яку суму на дрони для ЗСУ.